Рюкзак Kite у розмірі М розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Об'єм рюкзака 17 літрів, вага 800 грам. Рюкзак має два відділення. Спереді кишенька з флісом для смартфону. Додаткова кишенька з міні-бейджі на липучці. Також має дві кишеньки передні. Також може бути або для дрібничок, або для смартфону. Міцна брендована підкладка. Відкриття на кнопочці. Має бічні кишені для пляшки для води або термосу. Шнурок для кріплення смартфону. Стильний брелок підвіска. Переднє відділення має органайзер, ключниця. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для лептопу або планшету. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Стильний декор. Спинка рюкзака анатомічна, прихована кишенька на спинці. Ліцензія рюкзака Наруто.